Бум був, пік розвитку взагалі прикладного у вісімдесятих роках.
Можете трошки про це, про прізвища кілька?
Ну, я думаю, це було обумовлено тим, що, по-перше, справді освіта була безкоштовна. Це теж, якби, як воно не дивно звучить, але у моїй групі, коли я вчила, були діти, що з таких багатосімей, багатодітних сім'їв. У мене, пам'ятаю, було, що їх там дев'ять сім'ї було, але вони мали можливість вчитися. І в цьому я знаходжу якийсь все-таки певний плюс. І плюс то, що тоді, ну, буквально, ну, кожне друге містечко на Закарпатті мало свій гончарний цех. І всі наші випускники були задіяні, вони мали справді роботу, їм було куди піти. Ну, зараз, на жаль, такого нема. Зараз багато талановитих студентів, але не всі талановиті люди мають комерційну оцю жилку. Тобто, якщо людина здібна, талановита, це не значить, що вона вміє, от ми сьогодні говорили на цю тему, це не значить, що вона вміє пропагувати свій товар, це не значить, що вона вміє себе подати, це не значить, що вона, е, ну, є, ну, як би це сказати, не в кожній творчій людині є бізнесмен. Сьогодні говорили про цю, ну, скажімо, модну тенденцію арт-терапії. Вона може модна у нас тільки останній час, але вона завжди була. Це поняття, коли людина щось робить, це її заспокоює, це справді дуже хороша річ. Можна було би десь вести, може, і в школах, на якихось уроках праці, я, тому що я зараз не знаю, чим займаються на уроках праці. От. Е, ну, не знаю, це таке глибоке питання, тому що, знову-таки, кераміка, вона, ми сьогодні це теж тему піднімали, вона затратна. Треба спеціальне приміщення, треба купляти матеріали, треба купляти гончарні станочки, треба купляти печі. Але я е, стик, стикалась з таким, що м, діти, які, наприклад, не діти, а студенти, які поступали і не змогли поступити на дизайн інтер'єру, от, але хотіли вчитися в нашій академії, вони пішли на кераміку. І потім вони всі були просто в захваті. Вони так і говорили: Боже, як добре, що я не поступила там на це. Я навіть подумати не могла, що кераміка – це так круто, що в кераміці можна займатися живописом, робити картини, ті ж натюрморти, що можна об'ємні речі, скульптури. Тобто за, дуже часто поступаючи, вони просто не знають, що таке кераміка, і тому, може, треба її пропагувати, спробувати більше відкривати. Ну, сьогодні говорили дівчата про те, що все-таки держава би мала трошки звернути на це увагу, трохи десь допомагати, тому що працюють люди, ну, фанатики тільки цієї справи. От ви, ви чули сьогодні за свої кошти. От.
Це любов до цієї справи. Ну, якось треба підтримувати, звичайно. Зараз, коли всі, вся молодь, дітвора в цих гаджетах просто залипає зранку до ночі, який вимивають оці картинки, так шух-шух, воно все вимиває. От зараз, мені здається, щоб перетягнути їх з гаджетів на те, щоб поліпити щось там, погончарити. Причому всім так подобається гончарити. Коли тут дні якісь були мистецтва, ми виносили станочок, підходили люди в парку, гончарили. Просто люди, а не кажуть діти, навіть старші. Кажуть, Боже, як це круто, от воно справді, от воно якось і заспокоює. Перш за все, просто звернути увагу реально, от я далека від влади, але я вважаю, що звернути увагу на культуру. Культура у нас завжди фінансувалася, це, як кажуть, остаточно. От ми на то даємо, на це гроші, а на культуру там три копійки. І потім ми пожинаємо часто плоди того, що ми бачимо от якісь тенденції в суспільстві, які не подобаються, а вони починаються з того, що просто не вистачає, може, тої культури. Однозначно, нація виживе тільки тоді, якщо вона збереже свою культуру. Ну, це вже ніхто з тим сперечатися не буде. Нема культури, може бути всі ситі, одягнуті, всі з гаджетами, але якщо не буде культури, нас просто не буде.